Дивимось.
Підприємство «Лукас» засновано в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році.
Угу.
двадцять п'ять років тому назад це було засновано, і шість днів тому ми відмітили двадцять п'ять років підприємства.
Мої вітання.
Так що дякую.
Ну, до речі, це була військова частина.
Угу.
Тут була частина Пантоніки, здається, да? То ми коли сюди приїхали, то тут, за, тут, тут страшна була історія.
То
Тут флагштоки даже навіть були зрізані.
ужас.
Тобто я ось згадував це, коли у нас шостого листопада було двадцять п'ять років, да, коли з батьком приїхали, тільки придбали цю територію, ходили тут, то в нього така, знаєш, перший раз в житті я побачив, що в нього очі мокрі.
Угу.
Я говорю: па, що, що сталося, що це? Каже, я просто розумію, скільки тут роботи.
Да.
Все це зроблено одним нашим підприємством, українським, кременчуцьким.
Українським. О, це дуже приємно чути, да.
Є Л-сервіс, така компанія, котра повністю глазіровки, формовку, підготовку, повністю все під ключ.
Це виробництво, яке фактично може робити обладнання для будь-якої кондитерської компанії.
Да, вони так і роблять, і, і вони вже на захід вийшли.
Є в Кременчуці, вони роблять і для молока продукції, да.
Вони вже, цікава історія, що перші
На Словаччину. Да.
На захід ви маєте на увазі вже на Європу працюють, да?
замовлення вже Німеччина, Німеччина, да. На Німеччину вони вже перші поставки зробили якогось обладнання, варочного, здається.
Все, все починає, все починається, да, весь цей процес, який перетвориться потім вже на сам продукт, який ми вже можемо побачити.
Все починається, так? Да?
Тут всі процеси, вони повністю закриті. Тут людина руками нічого не робить, вона тільки нажимає на кнопки, перекачує, щось подає.
Що відбувається в цьому цеху?
Тут варяться сиропи, для того, щоб їх далі вже змішувати з сухими компонентами і подавати на лінію. Там у нас на другому, другому поверсі знаходиться свята святих цього самого процесу. Ми туди не підемо, бо там, ну, місця маловато, ми туди не вліземо всі. То е, вже побачимо вже сам результат другого, другого поверху. Експортної продукції виробляємо.
А де більше всього гриляж е- вподобають?
Європа?
Європа, так?
Да, ну, в принципі, і Україна багато його е, бере, купує.
Ну, мы здесь сколько? сорок-пятьдесят процентов на, э, на экспорт.
На експорті, да, сорок-сорок п'ять відсотків ми продаємо на експорт.
Саме гриляж.
Е, ні, зовсім по продукту. Якщо гриляжа, то там десь відсотків шістдесят, мабуть. До речі, на цьому виробництві у нас вчора оператор, його, він пішов на війну з вересня місяця, да. І вчора він загинув під Курськом. Тобто, саме з цього виробництва. І у нас вже сім чоловік загинуло.
А скільки це пішло?
тридцять три на зараз служать. Один безвісті пропавший хлопець, і тридцять два ми знаємо, що з ним.
А, майже вісімсот, сімсот дев'яносто, якщо мені пам'ять не зміняє. І тридцять три на зараз служать, і, ну, семеро померло, на жаль.
Якось допомагаєте родинам?
То вже ж.
Сім чоловік.
Вже сім, один б- безвісті пропавши на сьогодні. Більше п'ятдесяти чоловік у нас служить.
Вчора седьмого сообщили, на жаль.
Що побачили, що вразило? Можливо, ви взагалі на такому виробництві ніколи не були.
Ви знаєте, вразило те, що з нуля зробили таке потужне виробництво за двадцять п'ять років. І те, що ми бачимо зараз, продукція виробництва продається в п'ятдесяти чотирьох країнах світу. Дякую нашим підприємцям, що вони не полишають Україну, що вони роблять все можливе, щоб і бюджет наповнювати, і підтримують родини, які зараз хлопці служать в армії. Тому вдячний кожному і кожній, що на своєму місці робимо все, щоб наша країна рухалась вперед.